Вітаю, друзі! Ваша дитина нещодавно почала шкільне навчання, і нібито все добре, аж раптом вона почала скаржитись вам, що вчителька не любить її. Це дитяча реакція образи. Діти хочуть подобатись вчителям, вимагають їхньої уваги і похвали. Емоційну реакцію образи, звичайно, може спровокувати певний стиль роботи вчителя, якщо він не збігається з тим, до якого звикла дитина. Батькам необхідно допомогти дитині розібратися в тому, що із нею відбувається і чого хоче від неї вчитель. У такій ситуації дорослий повинен допомогти дитині подивитись на себе збоку, як на учня, дуже чесно і досить критично. Потрібно допомогти дитині проаналізувати своє ставлення до навчання, поведінку на уроках і на перерві, стиль і особливості спілкування з однолітками і вчителями, і манеру прояву своїх емоцій і почуттів. Адже часто буває так, що саме ці особливості дитини, її поведінка, манера спілкування і своєрідний прояв емоцій викликає зі сторони вчителя таке ставлення, яке дитина сприймає як нелюбов вчителя до себе. А це може бути просто більш суворе ставлення вчителя до цього учня. Зазвичай діти переконані у своїй правоті, але необхідно їм показати, що багато залежить і від них самих. Проаналізуйте разом з дитиною, хто в класі досягає гарних результатів і чому, що саме цінує вчитель. Якщо ж ці методи не спрацювали, треба вирішити це питання разом із вчителем. Залишатися осторонь такої ситуації батькам не варто. Щоправда, поспішати звинувачувати вчителя, виявляти неповагу та ставити під сумнів його професійні чи інші якості не варто тим більше. Це може лише погіршить ситуацію. Батькам необхідно підтримувати свою дитину. Вона повинна відчувати, що не самотня, що батьки завжди готові допомогти. Найкраще обговорити і розібрати ситуацію, що склалася наодинці з дитиною, проаналізувати, що відбувається, і головне, чому. Потім чемно і коректно, але твердо переговорити з вчителем, але не з позиції звинувачення, а з позиції співпраці. Уточніть ситуацію, що склалася. Для того, щоб неупереджено в ній розібратись, потрібно знати думку обох сторін. Найголовніше – обговорити причини її виникнення і те, що потрібно зробити всім зацікавленим сторонам, а потім спільно у присутності дитини ухвалити рішення, яке допоможе цю ситуацію виправити.
Якщо ситуація особливого ставлення вчителя до дитини переростає в конфлікт, краще звернутися до шкільного психолога. Справа в тому, що психолог зможе подивитися на ситуацію об'єктивно. І крім того, він має необхідні знання і, швидше за все, досвід у вирішенні подібних ситуацій. Я бажаю успіхів вам і вашій дитині. До зустрічі!